Сьома ранку в Україні. Час новин. З вами Лілія Налягака. Три ворожі дрони збили цієї ночі українські сили П П О на Сумщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Нагадаю, росіяни традиційно атакували Україну вночі ударними безпілотниками. У кількох областях було чути вибухи. Про наслідки атаки інформації ще немає. Один із дронів напередодні ввечері вдарив по об'єкту інфраструктури на Дніпропетровщині. Як розповів очільник регіону Сергій Лисак, окупанти запустили безпілотник по Дніпровському району області. Через атаку сталася велика пожежа. Попередньо постраждалих немає. Понад три тисячі абонентів залишилися без світла на Запоріжжі через російські обстріли, а три села без води. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров, такі наслідки російської атаки на одну з прифронтових громад області. Там росіяни пошкодили об'єкт критичної інфраструктури. А далі історія подружжя з Костянтинівки. Після того, як дванадцятого березня росіяни вдарили по багатоповерхівці, обоє опинилися під завалами. двадцять годин жінка чекала, доки її дістануть рятувальники. Чоловіка витягли за десять годин. Нині подружжя у надійних руках дніпровських лікарів. Як їм вдалося вижити у бетонному полоні? З постраждалими поспілкувалася наша знімальна група.
Ці кадри побачила вся країна. На них надзвичайники витягають з-під завалів жінку. Під уламками бетону вона перебувала майже двадцять годин. Олена разом з чоловіком Ігорем провалилися з дев'ятого поверху на сьомий після того, як російська армія поцілила по багатоквартирному будинку. І в ньому зруйнувалося перекриття. Спершу рятувальники деблокували чоловіка і лише за півдоби дістали жінку.
Все живы, все нормально.
Подружжя евакуювали до Дніпра.
Слабкість дуже велика і трохи руки тремтять.
Олені ще важко розмовляти, але вона погодилася розповісти журналістам, що пам'ятає. Каже, під час удару російської ракети у їхній будинок були з чоловіком удома, аж раптом вибух. І вже за мить опинилися під завалами. Жінка чітко пам'ятає, як пил та бетон не давали дихати.
Я уламками скла різала, щоби було повітря, і потім кричала: «Допоможіть!».
На допомогу кликали обоє, згадує Ігор. Він на сусідньому ліжку із дружиною. Те, що сталося для нього, ніби страшний сон.
Мене витягують, а вона там. Ми чули один одного. Вона була десь за півтора-два метра від мене на відстані і на глибині десь півтора-два. Там ще балки були великі, тому так довго діставали.
Ігоря й Олена врятували, але в лікарні їм діагностували так званий синдром тривалого здавлення. В обох відмовили нирки. Тож найперше завдання тепер – відновити їхню функцію, кажуть лікарі.
Дуже важкі наслідки.
І наші лікарі поставили це подружжя на діаліз. Іншого виходу не було.
А ще через травму медикам довелося ампутувати Олені ногу. Поки з прогнозами фахівці обережні, але постраждалі від російської ракети вірять у найкраще. Чоловік із дружиною зізнаються, під завалами мріяли про одне.
Жити далі.
Зараз найбільше хочуть побачити сина. Він навчається у Харкові. Щойно батьки одужають, поїдуть до нього, бо у Костянтинівку повертатися нікуди. З Дніпра Олена Мандалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Європа потребує нової архітектури безпеки. Якою вона буде, треба визначатися вже зараз. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він анонсував невдовзі зустрічі з партнерами з цього приводу.
Вже найближчим часом будуть зустрічі з партнерами в Європі. Саме заради того, щоб практично визначитись щодо деяких деталей майбутньої системи безпеки в Європі, щодо контингентів партнерів, які готові допомогти миру в Україні. Очікую доповідь міністра оборони щодо нашої підготовки до таких зустрічей. Говорив також з президентом Франції Макроном. Скоординували наші позиції. Напередодні розмови президента Трампа і Путіна, напередодні зустрічей в Європі.
Демонстрацією справжньої готовності росіян до переговорів могли би стати обмін військовополонених, звільнення цивільних та повернення дітей. Саме це запропонувала Україна як один із перших кроків до миру. Про це керівник Офісу президента Андрій Єрмак розповів під час зустрічі з представниками громадянського суспільства. Він поінформував їх про результати зустрічі української та американської делегацій у Саудівській Аравії, зокрема про українські червоні лінії. Так, Київ не обговорює нейтральний статус і зменшення чисельності армії. Також Україна ніколи не визнає тимчасово окуповані території російськими. Крім того, надзвичайно важливим є питання гарантій безпеки, які мають бути чіткими та дієвими. Німеччина не хоче, щоб на неї тиснули у питанні відправки військ в Україну. Про таке заявив речник тамтешнього уряду Штеффен Гебештрайт. Наголошує, перш ніж говорити про розміщення контингенту, належить вирішити низку питань. І перше з них – чи буде реалізовано пропозицію про тридцятиденне перемир'я. Раніше Росія неодноразово наполягала не погодиться на присутність військ НАТО на території України. Натомість президент Франції Еммануель Макрон вважає, у цьому питанні Москва права голосу не має.
Ірану не вдалося зірвати розгляд в ІКАО справи про збиття літака МАУ. Рада Міжнародної організації цивільної авіації відхилила скаргу Тегерана на позов чотирьох держав, чиї громадяни загинули в січні дві тисячі двадцятого року. Про це повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За його словами, Іран намагався заперечити юрисдикцію Ради ІКАО стосовно цього позову, але Рада ухвалила рішення на користь України, Канади, Швеції та Великої Британії, перевівши справу до розгляду по суті. Тож держави продовжують працювати разом, щоб притягти Іран до відповідальності. Нагадаю, спільний позов проти Ірану до Міжнародної організації цивільної авіації подали торік у січні. Літак МАУ розбився восьмого січня дві тисячі двадцятого року, одразу після вильоту з Тегерана. Загинули сто сімдесят шість людей. Більшість іранці та канадці, а також одинадцять громадян України. Після кількох днів офіційних заперечень Іран таки визнав, що в борт поцілили військові корпусу вартових ісламської революції. Однак у Тегерані стверджують, це було зроблено ненавмисно. На Буковині родина отруїлася грибами. Мати померла, батько і син у лікарні. Сталося це у Новодністровську. Рятувальники приїхали на виклик відчинити двері до квартири, адже її мешканці довго не виходили на зв'язок. В оселі надзвичайники виявили трьох людей. Жінка вже не дихала, а чоловік та підліток були непритомні.
Ймовірно, напередодні сім'я вживала гриби. Чоловіка та дитину з попереднім діагнозом гостре отруєння грибами медики госпіталізували до лікарні. Жінку направили до судово-медичної експертизи для встановлення причин смерті. Буковинські рятувальники застерігають мешканців області бути обережними при споживанні грибів, адже існує великий ризик отруєння цим продуктом. Тому ніколи не збирайте та не куштуйте грибів, якщо ви не впевнені, що вони їстівні. Не купуйте грибів на стихійних ринках, а перед вживанням ретельно очистіть та вимийте їх. У жодному разі не давайте їсти гриби дітям.
Секретні документи про вбивство Джона Кеннеді оприлюднять уже сьогодні. Про таке під час відвідування центру Кеннеді у Вашингтоні заявив президент С Ш А Дональд Трамп. Відповідний наказ уже отримали національна розвідка та інші дотичні до справи відомства. Попередньо йдеться про вісімдесят тисяч сторінок. До слова, розкрити обставини смерті тридцять п'ятого президента С Ш А Трамп обіцяв іще під час своєї першої передвиборчої кампанії. Нагадаю, Джона Кеннеді застрелили двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, коли він разом із дружиною Жаклін їхав у кортежі вулицями Далласа. Понад тридцять років тому Конгрес постановив розкрити всі урядові документи у справі до жовтня дві тисячі сімнадцятого. І Трамп, і Байден продовжували терміни дедлайну.
Всі файли у справі Джона Кеннеді будуть розкриті. Люди чекали на це протягом десятиліть. І я доручив своїм людям, багатьом із них насправді, з Тулсі Габбард на чолі, обробити всі дані та розголосити їх.
Вже за двадцять хвилин оновлений випуск новин, а доти єдиний марафон продовжить Анна Камінєва.
Дякую, Лілія. Будемо докладно говорити про ситуацію на фронті, а саме на Покровському напрямку.